Закінчився дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для когось він був чудовим і успішним, а для когось важким і сумним. А для когось він став останнім. Деякі люди з'явились поряд з нами, а деякі зникли, можливо, назавжди. Ми стали сильнішими і витривалішими, навчилися, напевно, цінувати життя і бути щасливими тут і зараз. До зустрічі в дві тисячі двадцять шостому. Віримо, що буде мир і добро. Закінчився дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для когось він був чудовим і успішним, а для когось важким і сумним. А для когось він став останнім. Деякі люди з'явились поряд з нами, а деякі зникли, можливо, назавжди. Ми стали сильнішими і витривалішими, навчилися, напевно, цінувати життя і бути щасливими тут і зараз. До зустрічі в дві тисячі двадцять шостому. Віримо, що буде мир і добро.